Історія про любов з хлопчиком. Познайомився з хлопцем в автобусі. Ти куди їдеш? В Банджармі? Питає він мене. Я кажу, ну так, піду десь вип'ю кави, знайду Wi-Fi, гестхаус. Я піду з тобою, можна? Ну, йдемо. Йдемо в мол. По дорозі він мені все розказує. Розказує, що він штурман в раллі чи навігатор, я так і не зрозумів. На ньому ралійна амуніція, і йому всього 20 років. Найцікавіше, що тут їхні 20 років – це вже майже точно права трьох категорій, це досвід, це мудрість в очах. Їх очі часто значно більше наповнені життєвою енергією, змістом і силою, аніж у їх ровесників з Європи. Та й зараз із 20-річними я тут часто почуваю себе дилетантом. А вони ж навпаки дивляться на мене як на містера, від якого можна багато чого дізнатися, почерпнути, послухати, попрактикувати англійську. Ну і не тільки. Ти знаєш, тут в цьому місті багато радикальних мусульман. Тут інші закони, каже він мені. Всі кафе закриті, відкриті тільки там, де є тейкаут. Зараз Рамадан. Вибач, кажу я йому, але мені пофіг, я буду їсти. Я нічого не маю проти мусульман, я просто хочу їсти, розумієш? Розумію, каже він. Я сьогодні теж не пощусь. Чому? Просто я голодний. Я його пригощаю в єдиному відкритому кафе, ледве умовляю за нього заплатити. В Палу за тисячу кілометрів звідси на кафе натягають чорні простині, аби ніхто не бачив, що ви їсте всередині. Тут вже все інакше. Їжу продають тільки на виніс, а ви вже де згрішите, не їх діло. Головне, що не на території закладу. Печерне ідіотство. Ми сідаємо <clears throat> на стоянці між машинами, аби поліція не бачила. За це теж можуть вкатати штраф. Я завтра позичу мотоцикл, бо мій в Балікпапані, і покажу тобі околиці міста, добре? Каже він. А тобі точно нічого не треба вдома робити, питаю я. Та ні, в мене буде ще один день вдома. А ти всього вдома на 3 дні? Так. А скільки ти не був вдома? Ну, рік. Я вчусь і працюю в Балікпапані. Так це ж всього 500 кілометрів. Кажу я. Мені мама щодня дзвонить, тільки що дзвонила, питає, де я і чого досі не вдома. Я сказав, що з другом. Іди додому, кажу я йому. Я мушу тебе провести до готелю, ти заблукаєш тут сам, я візьму тук-тук, ти з ними не домовишся, я заплачу. Іди додому, кажу я йому.
Я не можу, мені треба тебе провести, і потім ще година спілкування в кафе готелю. Я знаю, що йому це дуже потрібно, просто поговорити з кимось не з Індонезії. Є так багато питань, які мучать його в 20 років. Що він думає про нашу країну, як йому наші люди, як можна жити в подорожах. Пройшла година вже, як я сиджу сам вдома і думаю про це все. А він вже тричі мені позвонив і запитав, чи все добре. Чомусь я ніяк до цього всього в Азії не можу звикнути.